Мням-мням-мням, ам-ам-ам, хрум-хрум-хрум, плям-плям-плям. Люблю я їсти кольори, червоний, жовтий, голубий. Жерти все люблю завжди. Жую весь час я кольори.
Хрум, хрум.
З'їм сьогодні на обід грушку, яблуко і хліб, червоний круглий помідор, зелений крашений забор.
Хрум. Хрум.
Мням-мням-мням, ам-ам-ам, хрум-хрум-хрум, плям-плям-плям, мням-ням-ням, ам-ам-ам, хрум-хрум-хрум, плям-плям-плям. З'їм коричневий грибок, жовтий перець і совок, з'їм фіолетовий виноград, гарбуза і шоколад.
Хрум. Хрум.
Все підряд жую, жую, все я з'їм, усе люблю.
Хрум.
Коричневу картошку і малу лягушку.
А я черв'ячків люблю.
Мням-ням-ням, ам-ам-ам, хрум-хрум-хрум, плям-плям-плям, мням-ням-ням, ам-ам-ам, хрум, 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 хрям, плям, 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 плям.
Ам. Хрум, хрум.